ШоуБіз – це інформаційна програма про життя зірок вітчизняного та світового шоу-бізнесу. Вона цікава своїми свіжими та актуальними новинами. З вами Рудова Карина, і сьогодні в нашій рубриці ви дізнаєтесь, чому Анастасія Заворотнюк переїжджає до Києва, якими новинками порадує нас сучасний кінематограф та хто збирається підкорити Євробачення 2014. Анастасія Заворотнюк переїде до Києва заради нового шоу. Актриса буде ведучою нового прайм-шоу «Як дві краплі», яке стартує цієї осені 6 жовтня о 20:00 в ефірі телеканалу «Україна». Проект «Як дві краплі» створений за одним з найкращих світових форматів Your Face Sounds Familiar. Під час ефіру шоу перевтілень 5 дівчат і 5 хлопців зміняться до невпізнаності і заспівають в абсолютно нових для себе музичних жанрах. Всі учасники – винятково українські виконавці, і співати кожному доведеться тільки наживо, жодних фонограм. Судити виконавців будуть їхні ж колеги, найдосвідченіші і найвідоміші представники шоу-бізнесу. Їхні імена поки тримаються в найсуворішому секреті навіть від найзірковіших учасників. Поки що залишається в таємниці ім'я 10-ї учасниці проєкту, але вже відомі імена 9 конкурсантів шоу «Як дві краплі». Це Оля Полякова, Єва Бушміна, Аліна Гросу, Ірина Розенфельд, Ель Кравчук, Василь Бондарчук, Дантес, Фагот і Валерій Харчишин. А також до шоу приєдналася Наталя Могилевська. Що ж, побажаємо успіхів учасникам, які зважилися на такий відчайдушний крок. Ірина Білик збирається підкорити Євробачення 2014. Як стало відомо, свої кандидатури на участь у національному конкурсі відбору на Євробачення 2014 вже підтвердили група «Время и стекло», Володимир Ткаченко, Стас Шурінс, а також надходив дзвінок від Юрія Нікітіна про можливу участь української артистки Ірини Білик. Хто ж представить Україну на міжнародному конкурсі, буде вже відомо в грудні цього року. Оксана Марченко стала звукорежисером на кастингу четвертого «Ікс-фактору» в Донецьку. У розпал кастингів на проєкт «Ікс-фактор» відбувається багато цікавих моментів. Це й не дивно, адже судді намагаються відібрати найяскравіших і найталановитіших, а Оксана Марченко переживає за всіх учасників за кулісами і намагається їх всіляко підбадьорити. Так, під час одного з виступів Марченко навіть вирушила до звукорежисера, щоб поправити звук для його учасника. Її чуйність захопила глядачів, що ж, вона молодчинка, і залишається побажати творчих злетів Оксани та учасникам проєкту. Ольга Фреймут та Арам Мнацаканов запустили новий проєкт. Днями на лайнері «Святий Андрій» стартували зйомки першого ресторанного реаліті «Війна світів. Ревізор проти шефа». Два найсуворіших екзаменатора ресторанного бізнесу в Україні Арам Мнацаканов та Ольга Фреймут зіткнулися в новому масштабному шоу нового каналу «Війна світів. Ревізор проти шефа».
Їхня мета амбітна – навчити 12 учасників і по закінченню шоу представити країні фіналіста ресторатора високого рівня. Знімальна група нового каналу разом з командою корабля підуть по Дніпру, зупиняючись у 12 містах. Учасники будуть пробувати свої сили в реальних ресторанах. У кожній серії нове місто, складні завдання, допитливі наставники і напружені до межі нерви. А все заради головного призу шоу – 500 тисяч гривень на відкриття власного ресторану. Я думаю, що цікаво буде дізнатися, в яких умовах створюється власний ресторан. Еммі 2013 «Пуститися берега» став кращим серіалом. Ввечері 22 вересня в Nokia Theater в Лос-Анджелесі відбулася ювілейна 65-та церемонія вручення премії в галузі телебачення Еммі 2013. Ведучим церемонії виступив телеактор Ніл Патрік Харріс, зірка серіалу «Як я зустрів вашу маму». У головній категорії «Кращий драматичний серіал» нагороду отримав серіал «Пуститися берега». У цій номінації серіал обійшов «Аббатство Даунтон», «Гру престолів» і «Божевільних». Зараз виходить фінальний п'ятий сезон «Пуститися берега». Новий сезон серіалу про вчителя хімії, який встановив абсолютний рекорд за кількістю глядачів, а рейтинги серіалу росли від сезону до сезону. Кращим комедійним серіалом в цьому році стала «Американська сімейка». Суперниками серіалу в цій номінації були «Теорія великого вибуху», «Студія 30», «Дівчата» та «Луї». Що подивитися цієї осені? Осінь готує багато прем'єр. Нас чекають нові серіали та гучні кінопрем'єри. Так, вже вийшов біографічний фільм про Стіва Джобса, режисерський дебют Гордона Левіта «Пристрасті Дон Жуана», Рідік з Віном Дизелем, «Сліпа удача» з Аффлеком і Тімберлейком та інші новинки. Бажаємо приємного перегляду. На цьому шоу-біз та я, ведуча Рудова Карина, прощаємось з вами. До нових зустрічей!